Добрий вечір, друзі. Вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр, «Міфи і дійсність». Ми сьогодні знову з Юрієм Михайловичем. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю всіх.
Друзі, підписуйтесь, пишіть ваші коменти, ставте лайки, розповсюджуйте нашу аудиторію, наші блоги, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію думаючих, критично мислячих, свідомо аналізуючих минуле, от, бажано роблячих певні висновки з, так би мовити, помилок минулого. Друже, скільки нам уже можна робити з тобою висновків? Бо я як згадаю з 90-х в суспільно-політичному житті, коли пам'ятаю, що нас називали неформалами, от, вже начебто треба навчитися не наступати та не ті ж самі граблі. Але ж суспільство постійно наступає, наступає, але, друзі, будемо рухатися і, сподіваюся, все ж таки, ну, ця жахлива, важка війна і випробування нашого народу, ну, навчать нас робити відповідні висновки. Друже, про що ми будемо сьогодні з нашими однодумцями, друзями, так би мовити, глядачами розмовляти?
Ну, є одна тема. Ну, є одна тема, яку варто було б трошки продовжити, закінчити. Отож, пам'ятаєш, ми говорили про те, що виявлена була цікава закономірність, що чим менше прильотів, тим довше відключення.
Да, безперечно.
Так. І не тільки ми одні виявили, підняли цю тему, є в неї виявилася правова сторона, що виявилося, що дійсно такі ці графіки відключень диктувалися не стільки враженнями енергетичної системи, скільки розподілом, так би мовити, лімітів
Ресурсу, да, енергетичного ресурсу. Да.
ресурсу. Так, і щодо Сумської області, ну, можливо, в тому числі і наш виступ серед інших привів до того, що от є вже, так би мовити, реакція очільників області, що на Сумську область вдалося отримати збільшені ліміти, бо ми там котувалися, незважаючи на те, що у нас найдовший кордон із агресором, ми там <laughs> мали найменші ліміти електроенергії. Тепер ситуацію поправили, хоча, бачиш, сьогодні нам все одно доводиться виглядати все це, виходити в ефір в темряві.
Але вже більше. Але ж, друже, я згадую, якось ти дуже влучно сказав, от не треба недооцінювати те, що ми інколи робимо.
Але вже
Ти ж пам'ятаєш, в 90-му, за часів Радянського Союзу, ми підняли жовто-блакитний прапор як національний, він став державним. Ми перші прийняли рішення про деполітизацію правоохоронних органів, і це відбулось. Багато чого треба робити. От. І воно, якщо воно дійсно справжнє, то воно буде мати і продовження. От. І не важно вже, хто автор. Головне, щоб рухатись в правильному напрямку.
Ну і крім того, виявилося, що ну, певний життєвий досвід і після цього того, що робилося з цими лімітами, інструкції про складання і застосування графіків погоди міністрів від 2016 року, яку, складаючи ці графіки, значить, недоброзичливості щодо Сумської області порушили. Ну, зараз ситуація покращилася. І всі наші межі взагалі не може тривати більше 2 годин, 2,5 годин, а в холодні часи, коли загрожує розмороження системи, 1,5 години.
Чудово, чудово,
Тобто бавитися із штучними відключеннями таке не треба. Бо, по-перше, це знаходить і резонанс у людей, а по-друге, ми ж бачимо, що це не відповідає чинним нормам.
чудово. Це за цей тиждень.
Ну, дуже такий серйозний розголос, причому у протиставленні от НАБУ 2 чи за 3 дні, чи за 4, петиція щодо закону набрала більше 30 тисяч, тобто миттєво. В чому суть? Ну, взагалі-то його назвали таким місто зґвалтування.
Да, друзі, вибач, друже, був щойно депутатів. Більшість із цих 228 – це представники партії «Слуга народу», хоча і вони не всі з їх фракцій проголосували. Вони добирали голоси, дуже багато голосів добирали.
Ну так. І з ОПЗЖ.
Да, із бившого ОПЗЖ, із інших, так сказати, груп.
Ну і група олігархів там голосували за це.
Да, вибач, да.
Ну, суть цього закону полягає в тому, що фактично усувається із процесу надання дозволів і вирішення місцевих проблем місцевого містобудування місцева влада і місцеві мешканці. Тобто реально ви можете прокинутися, а у дворі вашого будинку, на вашій прибудинковій території за всіма нормами, тим не менш починає будуватися якийсь будинок, який вам закриє сонце і взагалі усуне, буде неможливо, дитячий майданчик знищиться, і парк знищиться, і скверик знищиться. Ну, коротше, і вирішення питань цього будівництва переводиться із місцевого значить, органів і на десь у Київ у центр. Усуваються, одночасно усуваються від контролю архітектори, які не можуть створити.
Спільноти архітектурні, да?
Да, архітектурна спільнота. Усувається місцева влада від всякого контролю, місцеві органи влади і місцеві мешканці. Тобто там десь у Києві буде вирішуватися, і хтось там буде вирішувати, зрозуміло,
Мало того, друже, нівелюється форма архітектурного контролю. Тобто вже нема, так би мовити, забудовники можуть свої контролюючі органи створювати, от, і усувати дійсно архітектурний контроль і бути вже, ну, так би мовити, перебирати на себе авторські права на, так би мовити, на сам проект.
там взагалі якась новела взагалі встановлює можливість будувати на чужих землях, не маючи права власності на землю. Ну, ситуація неспроста. Вона не така вже однозначна, як оце написали. Чому?
Згоден, бо те, що було, не краще, да?
Тому що, ну, розуміємо. <laughs> Да, тому що від того, що ця галузь будівництва перебувала в рук місцевих груп впливу і в тому числі корупціонерів, і переводиться це, так би мовити, концентрується все на горі, від цього, ну, було нелегко, але якось же ж тут вже пристосувалися, то тепер перевели це корупційні збори, перевели десь на гору.
Бо ти знаєш.
Ну, побачимо, чим воно закінчиться. Народ явно не сприймає цей закон, тому що, ну, рекорд, просто рекордна кількість зібрано підписів під петицію про його підписання. Ну, а ми ж знаємо, якщо норма не вкладається в життя, то так воно і буде виконуватися.
Безперечно, друже, от я хочу ще, ну, по-перше, сказати тим, хто вже підняв галас в засобах масової інформації, що це начебто прибирають мафію мерів, от, і місцевих князьків. Так, друзі, місцеве самоврядування, мер в більшості тільки підписує рішення міської ради. Приймають там депутати. Безперечно, у нього може бути вплив на депутатський корпус, але ж це колегіальні органи, і вони колегіально приймають це рішення. Це по-перше. По-друге, я згоден, друже, з тобою, що там те, що було, не краще, але ж якщо зауваження по цьому законопроекту не тільки спільноти архітекторів, які можна звинувачити, що це, знаєш, такі кланові, да, свій, а якщо громадськість вступає проти, ну, відправити на доопрацювання.
Ну, начебто у них, да.
Ну, так?
Ну так. Ну і ще цікавий нюанс, що взагалі-то Оця сама ідея і суперечить загальній тенденції. Ну, війна грала вирішальну роль в тому, що відстантів із Сумської області. От питання цієї самої влада, іноді ця київська міська влада прийняла рішення і працівникам органів самоорганізації населення, ну, це я поясню, є міська рада, районні, там є структури ради, а є органи самоорганізації, це квартальні, будинкові комітети, сільські комітети, там, де в сільську раду входять багато сіл, може кожне село може створити свій сільський місцевий комітет. Вони повноваження отримують у місцевих органів влади і в межах своїх повноважень отриманих діють. Так от, якщо в Києві пішли шляхом заохочення оцих місцевих людей, які за покликом серця виконують громадські функції, організовуючи там роботу <laughs> власників будинків ОСББ, в кварталі наводячи певний порядок, якось надаючи допомогу мешканцям, виконуючи певні навіть і функції місцевого самоврядування.
Абсолютно вірно.
І там в Києві вирішили доплачувати за таку роботу дійсно активним таким органам місцевого самоврядування, місцевої самоорганізації населення.
Ну, це правильно, правильно.
Ну і це шалений контраст. Тобто мери міст від свої повноваження починають делегувати людям на місцях, в той час як центральна влада намагається забрати їх у мерів.
Делегують, да?
Ну і в цьому ж контексті наїзд на Атрощенка теж набув шаленого оборону Чернігова. Там відомо, Кадиров оголосив про нагороду за голову Атрощенка і членів його сім'ї. Атрощенко дав команду водію евакуювати сім'ю, причому сам залишився в осадженому Чернігові, на відміну від наших, що не втіків і більшості, де там був Баканов і проча компанія, де кого там на кордоні із сановних СБУшників затримували і таке інше.
Безперечно, безперечно.
А цей залишився, організовував, перетерпів все це, організував оборону Чернігова. І от за те, що начебто є якісь корупційність в тому, що його водій вивіз його родину в евакуацію, От, йому на рік заборонили виконання повноважень. Що це взагалі таке?
Ну, да, якщо є дрібне адміністративне порушення, ну, оштрафуйте там все.
Ні, так ні, що знає, а суд який, що це за рішення таке?
Ну, це ж
Це що, суд може скасувати волю виборців чи як?
політично вмотивоване рішення. Причому суд не чернігівський, не публічний, а знайшли якогось керованого суддю десь в іншому регіоні.
Ні, ну так а куди? Суд підмінив виборців? Надані виборцями повноваження скасував якийсь суддя? Так може ми зараз беремо виборців і скасуємо того суддю?
Там
Що це за взагалі за... І це все
суддя нереформованого суду. Да?
суду, да. І що це? І це відбувається на тлі того відомої епопеї з Київським адміністративним окружним судом, коли ціла банда суддійська виявилося, хоче захопити владу, як виходить із їхніх ну, прослуханих, це світ такого не бачив.
Друже, безперечно, от дуже, дуже ти підняв чутливе питання про от це от, вибач, внутрішню таку дрібну возню, от, на фоні тих випробувань і викликів, які ми вже пройшли, і які, я думаю, ще нас чекають.
От.
І отут я хотів би тобі задати, ну, на мій погляд, дуже стратегічне, важливе питання, яке хвилює, ну, більшість наших громадян. Бо ти як боєць самооборони, от, територіальної оборони, як людина, яка безпосередньо стоїть в прикордонній області на передньому краю, от як ти оцінюєш і які висновки, на твій погляд, суспільство має зробити з попередження, з того, що сказав наш мужній генерал Залужний, наша надія нашої армії. От, а він же ж, ти ж бачиш, він рідко що каже. Він військовий, він справді головнокомандуючий, він не займається піаром або, так би мовити, політикою, але ж він виступив і дав інтерв'ю. Інтерв'ю Economics, да?
Да.
Він зробив деякий акцент. От я б хотів, щоб ти прокоментував. І, ну,
Ну, нам, як мешканцям Сумської області, як нікому зрозумілий виступ Залужного. У нас на кордоні тривають обстріли щоденно. І ми розуміємо, що там концентрується і таке інше. Я думаю, таке саме відчуття перебуває і у мешканців Рівненської області, Волинської, там, де межує з Білорусі. І ми ж бачимо, що відбувається. Ну, син Лукашенка перебуває зараз в Росії фактично в заручниках. Ми ж розуміємо, ким був той же Олександр Невський, да?
який виріс разом з ханом Сартаком, будучи в заручниках, і потім вірно служив татарам. То зараз син Лукашенка так само в Росії. От і Лукашенко вимушений служити тим самим татарам. Історія ж вона має обмежену кількість виборів. І з моєї точки зору виступ Залужного дуже вчасний і правильно орієнтує і наших закордонних партнерів.
Закордонних партнерів дайте зброю, це правильно, а нас, наше суспільство і нашу владу.
Так. А нас готуйтесь, не розслабляйтесь.
О, нашу владу.
Да, готуйтесь, не розслабляйтесь, тому що все ще попереду.
Щоб...
Ворог закусив удила, керівництво ворога нікуди тікати. Ми бачимо, які драконовські закони зараз приймаються в Росії.
Да, цар сказав наступати, от, і вони будуть наступати.
Да, і вони будуть наступати?
Да.
Ні, там страшна ситуація. Там же ж попадання в полон буде кримінально переслідуваною справою. А що це? Там де-факто вже існують позасудові розправи. Ми ж, ну ось, колишній вагнерець просить захисту у властей Російської Федерації. Це про що каже? Є вже багато фактів звернення до міжнародних організацій, таке інше, ідуть на повну катушку позасудові розправи. Вагнерівці затримують людей на коридорі, на кордоні, коли вони навіть і після поранення намагаються повернутися додому, намагаються розірвати той контракт. От, <laughs> їх хапає Служба безпеки в лапках Вагнера і розстрілюють без суда, слідства, без нічого.
Тобто генерал Залужний, окрім сигналу для партнерів, от, щоб все ж таки вони усвідомлювали ризики для нашої держави і розуміли, що тільки надання нам потужної зброї дасть можливість захищати, успішно захищати нашу країну. Він ще дав сигнал суспільству, щоб не було якраз те, про що ти кажеш, і цей, скажімо, такий проблемний законопроект, який збурює суспільство 56-55, і ті події, які відбуваються, так би мовити, і в тому числі і на нашій рідній Сумщині, коли якісь незрозумілі кадрові намагання там когось усунути там і визиваючі конфлікти, да, внутрі, так сказати, громад, що не це потрібно. Потрібна консолідація, потрібно об'єднання, потрібно розуміння, що ризики вторгнення дуже великі, потрібна консолідація і єдність суспільства, і підготовка, перш за все, і кордонів, і влади, і військових, і самого громадянського суспільства, яке не треба драконити от такими прикладами, як по Чернігову, да, а навпаки треба об'єднувати, для того, щоб бути ми готовими для, ну, подальших викликів, да, дуже великих.
Відсічі неминучі.
От. Так що на цій оптимістичній закінчити це.
Тільки так, друзі, тільки так. Тільки єдність спасе, але штучно створювати проблеми, яких і так безліч хватає, от не треба. Треба об'єднатися, друзі, єдиними ми переможемо ворога і здобудемо перемогу нашої держави. Так що тримаємося і до зустрічі, друзі.
На все добре.
Чудово.